Мої любі друзі, хочете почути нову історію про їжачка Микитку? Тоді зручно вмощуйтесь і слухайте. Але спочатку підпишіться на канал, тому що так працює YouTube, щоб якомога більше українців змогли почути цю казочку та інші. У лісі, де зірки підморгували землі, а дерева сягали хмар, жив маленький їжачок Микитка. Він був дуже милим і дуже довірливим. Його колючки не були такими вже й гострими, і він завжди був готовий допомогти своїм однокласникам у лісовій школі. Проте, на жаль, його доброта не завжди була оцінена. Часто однокласники використовували його як Ге Де Зе або персонального помічника. Одного разу в класі з'явилася нова вчителька, пані Софочка, яка навчала дітей доброти та дружби. Вона дала завдання: сьогодні поговоримо про те, як важливо допомагати один одному. Всі учні кинулися до Микитки, бо знали, що він завжди готовий допомогти. І хоча їжачок з радістю погодився, він не здогадувався, що це призведе до незручностей. «Микитко, допоможи мені з домашнім завданням», – закричав заєць, хоч і сам мав свою голову. «Микитко, принеси мені яблуко з дерева», – попросила лисиця, при цьому ні разу не згадавши, що вона набагато вища за їжачка і може легко дотягнутися до будь-якої гілки. Всі сміялися з Микитки, коли він бігав по лісу, виконуючи їхні забаганки. Але одного разу, повертаючись додому, він зрозумів, що його доброта не була оцінена. Я допомагаю їм, а вони лише сміються з мене. Мабуть, час щось змінити, вирішив він. Наступного дня Микитка вирішив провчити своїх однокласників. Він придумав план, який, на його думку, навчить їх цінувати доброту. Я зроблю вигляд, що в мене з'явилася суперсила, подумав він, посміхаючись. Рано вранці Микита надів на голову старий капелюх, який знайшов у лісі, і прикрасив його квітами. Він також виготовив невеличку табличку з надписом «Суперїжачок на службі». І з цим новим образом відправився до школи. Коли Микитка зайшов до класу, всі його однокласники зазирнули в вікно і побачили його в новому вбранні. «Ого, хто це?» – здивувалася білка, розгублено заплющивши очі. Це я, суперїжачок. Я прийшов, щоб допомогти вам, але лише за умови, що і ви будете добрими до мене, проголосив Микитка, намагаючись виглядати якомога серйозніше. Лисиця, заєць і навіть сова сміялися, але Микитка не здавався. Він почав допомагати їм у незвичайних ситуаціях. Коли, наприклад, лисиця попросила його принести їй їжу, він сказав: «Звісно. Але спершу ти повинна виконати мою умову – заспівати пісню про дружбу». Лисиця була такою спантеличеною, що просто втекла. Коли заєць захотів, щоб Микитка знайшов для нього моркву, їжачок відповів: «Звичайно, але ти повинен спочатку показати мені свої найвищі стрибки». Заєць, хоч і був швидким, почав стрибати так невміло, що впав у кущі. І ось так день за днем Микитка продовжував свої суперкоманди. Кожен урок ставав справжньою пригодою, адже його однокласники намагалися виконати його умови, щоб отримати допомогу. Вони почали усвідомлювати, що дружба і доброта – це не просто слова, а дії, які потрібно підтримувати. Нарешті, після тижня такої практики, Микитка вирішив зібрати всіх своїх однокласників. Вони сиділи в колі, і їжачок сказав: «Слухайте, друзі, я зрозумів, що доброта – це важливо, але ще важливіше – це повага один до одного. Я не хотів вас образити, але ви змусили мене відчути себе непотрібним. Тому давайте разом навчимося бути добрими». Всі однокласники були вражені. Вони почали вибачатися перед Микиткою і обіцяли більше ніколи не сміятися з його добрих намірів. Коли зрозуміли, що справжня сила не в зверхності чи в першовартості, а в дружбі, взаємопорозумінні та взаємоповазі. Того дня лісова школа перетворилася на справжню майстерню доброти. Всі разом почали допомагати один одному. Заєць приніс яблучко для лисиці, а білка зібрала грибочки та горішки для всіх. Борсучок допомагав друзям на уроках праці, а вовчик підтягував слабших на уроках фізкультури.
І Микитка й далі помагав друзям з домашніми завданнями, але тепер не виконував їх замість них. І так Микитка став не тільки їхнім добрим другом, а й героєм, який навчив, що справжня сила – це вміння дбати один про одного. І так у лісі, де зірки підморгували землі, а дерева сягали хмар, їжачок Микитка став символом дружби, доброти та взаємоповаги. Кожен, хто проходив повз лісову школу, чув, як діти сміялися та співали пісні про дружбу. І хоча Микитка залишався таким же довірливим, тепер у нього було багато друзів, які цінували його доброту. А якщо ви коли-небудь почуєте в лісі, пам'ятайте, справжня сила в доброті та дружбі. І хто знає, може, ви також зустрінете суперїжачка Микитку. Сподобалась історія? Тоді, будь ласка, підпишись, щоб якомога більше українців почули цю нову казочку і не загубили інші. Па-па!